Насправді реєстрація підприємства в Нідерландах, вона вважається однією з найлегших в Євросоюзі.
Серйозно?
Так, тому що додаткових якихось умов для підприємства, якісь бізнес-плани чи щось таке не потрібно. Єдине, що треба, це бажання відкритися, зробити форму на сайті торгової палати К В К. У вас має бути активний DigiD. Заходимо, заповняємо форму. На деякі питання треба звернути увагу, наприклад, таке як оренда офіса, чи дозволяє вам gemeente, якщо ви проживаєте в gemeente, зареєструвати по вашому, по адресі реєстрації. Заповнюємо цю анкетку, після чого у вас буде питання призначити офлайн-зустріч в торговій палаті. Ми приходимо на цю зустріч, вона займає десять хвилин максимум, де сотрудника, головна задача сотрудника – перевірити ваш паспорт і взяти гроші за реєстрацію підприємства. На даний момент це вісімдесят три євро. І після